Дуже сильна робота. Ой, да.
Ну, об'єктивна фігня, ну, тобто,
Голосовухи в відгуках.
ну, це смішно.
Ой-ой-ой. Да. Купа тексту. <laughs>
Всіх вітаю на каналі Фігматика. Це канал, де два співзасновника агентства діляться своїм досвідом, розбирають сайти і створюють спільноту дизайнерів в Україні. З вами Арсен, співзасновник та дизайн-лід, і Михайло, маркетолог. І це наша така постійна рубрика, на якій ми беремо сайти з платформи Рідне і розбираємо їх з двох перспектив: перспективи дизайну та перспективи досвіду користувача і маркетингу. І у нас будуть 5 рандомних сайтів сьогодні, які ми будемо розглядати в режимі live. Це основна умова цієї рубрики. Тому запрошую вас до перегляду.
Так, друзі, дивіться, хто ще не в курсі, є така крута платформа «Рідне». Тут викладаються круті куровані українські сайти. Перший сайт для нас – це сайт, я так розумію, юридичної компанії, яка називається «Фірма». Да, я ще нагадаю, що я буду дивитись на сайт з точки зору візуалу більше, да, брендингу, якихось візуальних рішень, UI, чи немає якихось там серйозних помилок і так далі. А Михайло, як вже сказав, більше про маркетинг складову і про досвід користувача. Дивимось перший екран, і що я одразу бачу і що мене завжди вражає, це коли в першому екрані є не темплейтні, не стандартні рішення, і одразу у нас йде така синхронізація з брендингом цієї компанії, да, з її позиціонуванням навіть. Тобто, бачите, в них тут дуже класно пропрацьована ілюстрація на фоні і копірайт, тобто ваш надійний орієнтир в дикому правовому полі, і на фоні у нас типу дикий захід. Я ще закохався одразу в ці кактуси герба України.
О, да, дійсно, дійсно, дійсно. Я щось не помітив.
Вони як герб України.
Круто. З сторони розуміння цього сайту, що я можу сказати? Можу сказати, що він зрозумілий для цільової аудиторії і, напевно, не для цільової. Зразу два продукти: або регулюємо конфлікти, або супроводжуємо ваш бізнес, напевно, просто в питаннях юридичних, які можуть виникати у вас в ході роботи. Швидкий номер телефону, бо, в принципі, підприємці хочуть зразу подзвонити, поспілкуватися в WhatsApp. Є зразу тарифи. Це дуже така продуктова історія, яка не притаманна цій ніші чи цьому типу бізнесу. Для мене вона є привабливою. Тобто вона зразу така трохи відкрита, зрозуміла, бо от чи ви знаєте, скільки коштують послуги юриста? Ну, це таке питання.
Не знаю, взагалі без поняття.
Це важке.
Я ніколи навіть не бачив, ну, цифри. Мені теж перший екран, насправді, з точки зору, от знову подивитись на копірайт, все дуже подобається, класний великий заголовок капсом. Що ще не тривіально тут, це те, що логотип, подивись, він не зверху, зверху тільки, ну, іконка, да, типу піктограма.
Угу. Ну так. Ми працюємо на офісі, який має назву «Контора». Юридична фірма, яка має назву фірма.
Да, ну це класно. На якій стадії ваш конфлікт? Тобто тут одразу людина знає, за чим заходить сюди.
Клас.
Ця компанія одразу хоче на цьому етапі законектити людину, да, в якій є конкретний якийсь конфлікт, щоб вона себе тут впізнала. От в мене там є там позов до суду.
Угу.
Дуже знов класно, що це все побудовано от в такому роадмепі, тобто все дозовано щитується. Ну і ці ілюстрації на фоні це повна пушка.
Ну, дивись, як я на це дивлюся. В людини є потреба або якась біль, і коли вона виникає, вона зрозуміє, так, в мене є меч чи нема мечу, вона скролить далі, і тут відбувається етап кваліфікації. Тобто в маркетингу є таке розуміння, як кваліфікація ліда, чи лід там Цільовий чи не цільовий. І тут відвідувач сайту може себе сам кваліфікувати. Тобто, яка в нього є проблема. Я на порозі виникне проблеми, або в позов суду, або вже все тягнеться, або апеляцію, або виконання судового рішення. Якщо я просто порушив правила дорожнього руху і в мене є штраф, фактично це не для мене ця історія, і я не є кваліфікований.
Не для тебе ця історія.
Це прикольно.
Знаєш, що ще тут не вистачає, як на мене? Кнопки, напевно. Знаєш, типу, от зазвичай.
Тут було би забагато кнопок. Чому?
Ну, по наведенню. Дивись, зараз що я думаю, що, можливо, це рішення занадто візуальне. Бо такі штуки можна було, напевно, в карточках розкрити і по наведенню, щоб була кнопка. Тому що це зразу класно, якщо я себе пізнаю, одразу дати мені можливість залишити заявку. Бо по скролу навіть, бач, ховається navbar і нема взагалі жодного call to action.
Угу.
Тобто він тільки треба вверх зробити скрол, і тоді хедер з'являється. Можливо, ну це така зараз в мене думка, я хто там з мною погодиться, хто ні, що такі речі я би, напевно, все ж таки робив якимись карточками, теж постаратись їх візуально обіграти з тим фоном, який в нас є. Ну і по наведенню, щоб з'явилась кнопка. Звісно, це не має бути 6 кнопок в одному в'юпорті, тільки по наведенню. Зазвичай така практика використовується. Але в цілому це така додаткова штучка, яку можна було б, типу, покращити.
Ну, так. З якою я не погоджуюсь. Ну, типу, два скрола екранних, видно, ніби весь текст, швидко орієнтуєшся, очима, принаймні, біжиш, і навіть оці маленькі штуки ти вже читаєш тільки за потреби, якщо тобі це актуальна проблема. В принципі, наступне в тебе яке питання може виникнути, це як оплатити, а як відбувається процес співпраці. От ми зараз подивимося.
Угу. Тут тушить пожари.
Ефективні стратегії, ну, 100%.
Дуже класна метафора на фоні. Пожари, вони займаються тим, що вони. Так, чому?
Ось, і дивись, ми якраз говорили, що тут якраз як відбувається процес. І тут переговори і медіація.
Угу. Знов дуже сильна ілюстрація.
Дуже, дуже сильно, да, дуже сильно.
По скролу у нас відбувається рух.
Адвокатський захист.
З ума зійти.
Як вони це вирішують, ці штуки?
Блін, дуже кастомні ілюстрації.
Взаємодія з владою.
Подивіться, як вони класно попрацювали. Дуже сильний підхід.
Оце дуже сильно, коли такі дві думки, ляпс, і вони стають пазлами.
Як пазл склались.
Дуже класно.
Репутаційний захист в медіа, там, да, в інтернеті.
Піар, да. І тут ще така...
І диви, яке брендове рішення.
Ну це ж з логотипу воно взяте.
З логотипу.
Ось логотип є.
Да. Я фанат, коли максимально стараються люди, дизайнери, обігрувати брендингові якісь візуальні рішення в сайті, да, в блоках, навіть в кнопках, в таких мікроелементах, як кнопки чи іконки.
І тут ляп. Угу. Угу.
Дуже сильна робота.
І такі.
І знов таки зонтик безпеки, і це все вас не стосується, якщо ви користуєтесь послугами.
Арешти, шуки, аліменти, <laughs> договори, аудит, податки.
Угу.
І це, в принципі, далі всі послуги, консультація, call to action, зрозумілий прозорий юридичний сервіс, підпис.
Адвоката-засновник.
Це, до речі, така штука, яка тільки працює, напевно, тут. Або в будівельній сфері.
Але це такий блок чисто Trustbudget великий.
Да.
Тобто, бачите, ви зразу бачите, де навчався, експертиза сильна в цих людей об'єктивно.
LinkedIn, підпис, який порух.
SVG підписи, які в тебе перед очами підписуються. Ще один блок з Trustbudgetами – це козиряємо клієнтами, да, великі голосовухи в відгуках Кріпили. Перший раз таке бачу. Чесне слово, я бачив тільки відео і текстові.
Зараз слухаємо.
Я записую це аудіо для того, щоб висловити свою неймовірну
Ні, так класно.
3 секунди би обрізали на початку.
вдячність. І під час війни, я дуже сподіваюся, що скоро після війни.
Класно. Тут відео. Ну, типу, як поєднати, ну, бачиш, вони в карточках однакового розміру запхали і аудіо, і відео, і текст. Ну, бо текст — це, напевно, найменше, чому ти віриш.
Ну, з точки зору, ну там знов таки балансу, то понятно, тут є питання. З точки зору там композиції всередині цих карточок можна було погратись, щоб зробити це більш збалансованим. Можливо, не робити прямо таким видом цей плеєр, але може тут якісь технічні обмеження були. Старатись би, можливо, там в кружочку просто там зробити loader, щоб по кругу би йшов.
Угу.
Просто старатись, щоб не було таких скачків туди в цьому блоці всередині.
Угу.
Тут по центру елементи, тут по низу, тут якийсь відступ дивний, або хоча б прибивати донизу вже, як це відео.
Угу.
Це таке просто з точки зору балансу, мені здається, можна було покращити. Іконки тут доволі темплейтні, на жаль, ці іконки доволі темплейтні.
Ну, вони можуть розгрузити, тому що, бачиш, тут багато вже грузу, і щоб.
Розумію, то давайте <clears throat> навіть взагалі без іконок. Я би радив взагалі завжди там своїм дизайнерам, з якими ми працюємо, коли є можливість не використовувати темплейтні іконки, не використовуйте їх. Просто текст достатньо буде. Трошки жирніший текст зробіть, може 1, 2, 3, 4, 5 легесенько, але темплейтні ці іконки, вони завжди трошки псують враження. Особливо, коли ви бачили такі соковиті ілюстрації.
Окей, але дивись, тут ну, воно би не буде виглядати занадто просто. Ну, вже на вазі, коли ми бачимо, що тут навіть клієнти рухаються, підписи підписуються автоматично, а тут просто буде текст жирний, що воно.
Ну, це про ритм, знаєш, є така історія, що ти якісь блоки навантажуєш, якісь трошки розгружаєш для того, щоб був ритм.
Угу.
Десь тебе трошки твої когнітивні функції відпочивають, ти там щитуєш просто текст, десь це закріплено якимись візуальними рішеннями, бо це про враження загальне.
Угу. Угу.
От.
Окей, а тут бачиш загаль. От.
Оце дуже сильно.
Більше року розв'язуємо юридичні задачі.
Подивись, навіть 10 років, ну там 9 з 10 дизайнерів без...
А, 10, чекай, бо я подумав один рік.
9 з 10 дизайнерів би просто зробили цифру 10 і все. Тут же ж дизайнер, видно, дуже креативна людина, і навіть цифру 10 обіграв з такою крутою ілюстрацією. Це тариф.
Або плата, погодинна ставка, або проектна робота, все. Але на ці штуки <laughs> ніякі ти не можеш записатися. Один call to action, в принципі, ок, бо тому що немає вибору. Уже по суті.
Да. А ну натисни, будь ласка, на запис на консультацію. Попап буде в нас.
Я хочу додивитися до кінця.
Все, воно наскролив вниз.
А, тут просто скрол вниз, так.
Це вже кінець.
Єдине, чесно кажучи, що мене трохи дратує в цій всій історії, от оці кольорові іконки. Мені здається, що можна було просто їх зробити або в якомусь одному тоні, який є фірмовий.
Ще по наведення маєш?
Бо це, в принципі, відомі логотипи, і їх ну, ні з чим не спутаєш.
До дизайну придираєшся.
Просто вони мене чуть зразу дратували.
Понятно, якщо у нас якісь є кольори, які більше ніде не використовуються, то вони на себе багато забирають уваги.
І по структурі, по дизайну, ви самі все бачите, реально важко щось додати. В моєму серці це, напевно, там в топ-5 сайтів, які мені сподобалися найбільше за весь мій.
Сайті. На рідне, да?
Ні, взагалі, да.
О, взагалі в цілому. Прикольно. <laughs> Переводити юзерів на безкоштовну консультацію – це зараз найбільш виграшна історія.
Угу. 100%, да.
Часто буває, що там дизайнери, які роблять сайт, вони не можуть зрозуміти, який у нас call to action зробити, там, куди нам переводити людей. Консультація безкоштовна – це найкраще, що може бути. 5-10 хвилин і людина стає вашим клієнтом.
Угу.
Давайте рухатись далі, я думаю. По цьому сайті все супер.
Рухаємося далі. Ну, добре, скільки ти ставиш цьому сайту ще таке фінальне?
9 з 10.
-1 за що?
Деякі блоки, оці іконки можна допрацювати, оцей блок теж можна допрацювати.
Окей. Окей.
Ці самі іконки, я погоджуюсь. Я ніби розумію, що, напевно, не хотілося б красити брендові там кольори цих сервісів, власне, в кольори сайту, але я не бачу в цьому проблеми, і це можна було би зробити.
Угу.
Але ілюстрації 10 з 10, от робота з ілюстраціями.
12 з 10.
12 з 10 навіть, да.
Дуже класно.
<laughs> Так, наступний наш сайт сьогодні це Helper CRM. Так, дивимось перший екран і...
I hate this shit.
<laughs> Да.
Об'єктивна фігня. Ну, тобто, вони намагалися витягнути щось за рахунок градієнту. Мені здається, що навіть глядачі це все розуміють.
Ну, очевидно, що да, вони хотіли там взяти зараз основні такі рішення, це темний фон і градієнти, що зараз там, напевно, Linear, такий сайт, який задав тренд в продуктових лендосах, робити оце таке візуальне рішення, да, показувати завдяки цього інноваційність, технологічність, чомусь так воно прив'язалось до такої кольорової гами, до таких візуальних рішень.
Угу. Угу.
Цього недостатньо, <laughs> треба працювати і, напевно, з іншими елементами, окрім фону. Тут, насправді, проблема найбільша навіть не так, як в дизайні, а в маркетингі. Ну, типу, я завжди вважаю, що UX складова та маркетингу, коли ти робиш сайт, це невід'ємна частина дизайну сайту.
Угу.
Тут немає розуміння, куди мені натискати, що робити. Де тут call to action? Очевидно, що це call to action. Ну, не очевидно, але вже так. Пройшло 15 секунд, як ми дивимося цей сайт, чи 20, і ми вже бачимо, що спробуйте 10 днів, оце у нас є call to action. Але він взагалі ніяк не виділений. Давайте дивитися з точки зору ієрархії. Що у нас перше кидається в очі? Це великі ці інтерфейсні штуки. Окей, ми побачили, але чи ми розуміємо, що це? Не розуміємо. Ну, ми бачимо, що це CRM, і бачимо, як вона виглядає. Ну, типу, де тут offer, де тут unique selling point, де тут елемент, на який має натиснути, щоб щось отримати. Не бачу. Малесенька тут є кнопочка вхід в CRM. Чого його таку не зробити одразу в такій заливці? Чи білому хоча б залити, а ось цю велику кнопку зробити голубою. Найбільша помилка ще тут це те, що у нас в кнопці є дуже довгий текст. Спробуйте 10 днів безкоштовного використання всіх можливостей системи. Якби було два слова, спробуйте безкоштовно. Кнопка. Все, кнопка була би акуратніша, менша, і зробити її синьою або білою.
Я ще, напевно, 5 копійок. Я пропоную, що ми можемо навіть залетіти на фігму і показати, як би це могло виглядати.
Let's go. Отже, друзі, дивіться, що ми робимо. Першим ділом я хочу тут зробити чітку, зрозумілу кнопку. Ми зробимо кнопку велику. Ще можна додати було би стрілочку якусь. Зараз ми зробимо тут auto layout ом ось так. Нажмемо тут "дізнатись більше". І це би нас скрило на наступний блок, де, напевно, ми ще не знаємо, показувались би фічі цієї платформи, да? Там, що саме ми тут можемо зробити. По навбару. Чесно кажучи, я би навбар теж весь скрив. Зараз ми зробимо тако, не хочеться багато часу забирати. Давайте ми тільки залишимо логотип. І тут зробимо там пункт меню, наприклад, можливості.
Про нас, тарифи, новини.
Напевно, варто було б додати сюди, ну, назву. Типу, я тут знаходжусь на цьому сайті.
Угу. І до сих пір не зрозуміло, що це за назва продукту.
Що за бренд? Да, давайте зробимо таку Helper CRM. Так от. І вверху ми зробимо кнопку Auto Layout, беремо біленький колір і зробимо кнопку "Увійти". Або навіть, що більш можливо навіть зрозуміло, це Логін.
Ну та, логін і далі створити.
Там був би попап, де ми обираємо, чи ми логінимось, чи ні.
Та-та-та-та.
Текст допрацюємо якось, як би ми це перефразували. Ну це, звісно, треба <laughs> розуміти вже тут більш такі глибинні бізнесові історії, який, власне, їх офер тут.
Я би ще, напевно, опустив це вниз і назвати, що це є за CRM.
Давай попробуємо.
Тому що тут виходить, що call to action набирає CRM, автоматизує роботу своєї команди. З точки зору унікальності цієї пропозиції, <laughs> ну це смішно. Але в нас є ж це багатофункціональний зручний помічник управління робочим процесом у сфері догляду та краси. Ми можемо це видалити, назвати CRM-система для.
Оце, напевно, навіть більше заголовок. Для бізнесів у галузі сфери краси.
Ну, щось таке, так. І це сюди вверх, бемкнути.
Це в одно.
CRM-система для салонів краси.
Слухай, навіть цей підзаголовок, може, навіть тут не потрібен особливо.
Обирай і автоматизуй свою команду своєї роботи. В принципі, це понятно. Роботу своєї команди. Спробуй безкоштовно 30 днів. Оце вже і пропозиція називається.
Просто порівняти. Звісно, це там 5 хвилин, але наскільки тепер зрозуміліше, що до чого.
Ну, напишіть принаймні в коментарях, чи це стало зрозуміліше, чи ні. Залишимо це вам на вас.
Нова вас, да. Ну, типу.
Вся відповідальність на вас. Рухаємося далі. Ми тільки перший блок, давай 3-4 блоки і наш є класних сайтів.
Ой-ой-ой.
Коротше, тут, да, все понятно.
Тут біда в тому, що дизайнер робив це, очевидно, новачок. Чому? Тому що він ніби побачив, як це роблять інші, побачив ці там інноваційні технологічні рішення на сайтах типу Лінера того самого, і захотів що зробити таке саме, але в нього не вдалося. Очевидно, того, що тут велика проблема і з композицією, і з структурою, і з балансом, і з ієрархією. Тобто, на що мені тут звертати увагу? Купа тексту, таку купу тексту важко зчитувати, коли воно все в одному в'юпорті. Такі речі треба робити дозовано. Як би це покращити, щоб зараз не йти знову в фігму, тому що не хочеться це відео робити дуже довгим, то це просто робиться карточками з фоном окремим, і ти просто їх роздивляєшся, треба якось сепарувати і ізолювати оці всі окремі штуки.
Та-та-та-та.
Вони всі на одному фоні, і все дуже-дуже склеєно.
Угу. Ну, дивись, бачиш, я зараз дивлюся якийсь період часу.
Буква В висить.
Коротше, оце ж типу заголовок, а це підпис до заголовку.
Да.
Він не відноситься до цих штук.
Не відносно того, я проговорю просто про композицію.
А він тут десь улетів, в принципу.
По-перше, тормозна анімація.
Ну, коротше, давай не будемо цей час витрачати.
Ці блоки можна там 5-10 варіантів цього блока зробити, які будуть в рази краще.
Так.
Далі, CRM буде корисно в будь-якій сфері. Знову, бачите, от він вирішив зробити всі підзаголовки по сітці справа, тому що це типу модно і десь таке використовується.
Та ні, це ж, ну навіть нема такого. Ну, і хто так робить, щоб міняти title і subtitle, розбивати в різні ці?
Модно в тому, що дизайнери люблять робити складну сітку. Це, типу, вважається модно.
А, окей, я поняв, я поняв.
І вони це роблять і де треба, і де не треба. Очевидно, якби просто це зробити сюди під низ, все.
Все, да.
Набагато було би краще.
<laughs> Ну, простіше, трошки по-селюдськи, але воно би працювало.
І це всі підзаголовки у нас тут такого розміру і жирності. Тут же вони чомусь більші і жирні. Типу акцентували одразу.
Треба було ще знаки оклику поставити такі.
По боках, да.
<laughs> Слухай, може просто передали естафету на іншого дизайнера і це домальовували як паркан.
Тобто ця кнопка у нас знову не читається взагалі, це як продовження якогось параграфа. І тут зробили ще одну кнопку «Спробувати безкоштовно».
Ага. Так.
Спробуйте, спробувати. Ну, коротше, тут бачите, по всіх оцих складових великі проблеми. До якого блоку відноситься оця стрілка? До оцього чи до оцього, як ти думаєш?
Дуже сині блоки, у нас взагалі такого ніде не було. Тут же у нас з'явились прям сині великі блоки, купа рішень, тут з обводкою все. Тут у нас з обводкою з glow ом, тобто з shadow ом, з градієнтами. Купа рішень, оце якраз, ну, очевидно, робив джун. І тут можна коментувати це все 2 години, насправді, редизайнити усе тут треба насправді. Тут кнопка зліва внизу, тут справа внизу.
Та, цей сайт нічого не принесе, жодної реєстрації. Ну, жодної грамотної якоїсь якісного ліда точно не принесе.
Коротше, тут 1 з 10 цей сайт.
Да. 0 з 10.
Sorry. Рухаємось далі.
Місто кафе.
Місто кафе.
Зміні місто, щоб дізнатись, як гортає. О, гарно. Ти бачиш, як кава і як смайлик. Ну, кава, як чашечка кави з димом.
Да, дуже класна брендова історія, дуже класний логотип, по-перше. Дуже люблю, коли такі якісь в примітивних формах транслюються дуже метафоричні такі глибинні сенси.
Угу. Угу.
Велика кнопка "долучитись", дуже класно, там background blur є, все-все-все, стрілочки гарні. І чіткий заголовок "Змінюй місто". Ну, це не сервісна історія, не продуктова.
Угу.
Тут, напевно, більш про якусь про маніфест якийсь і, напевно, більш якась, напевно, соціальна історія. Хочеться дізнатись, як нам змінити місто. Давайте погортаємо. Перший екран топ. Мені подобається. Примітивні.
Угу.
О, дивись, по скролу з'являється у нас background blur, good, good, good. Кафе суспільного впливу, дуже великий копірайт і нічого лишнього навколо. Якийсь би джун подивився і сказав би: "Боже, який сайт херовий".
Ну, це як презентація, як pitch deck.
Все, як ми й думали, соціальна історія.
І опис ідеї.
80% часу прибутку цього кафе йдуть на.
Ну, у Франківську є такий Urban Space 100, якщо не помиляюсь, називається.
Знову дивись, яка класна робота з ієрархією і з тим, що у нас є якийсь елемент домінанта, і навколо нього вже все остальне будується.
100 співзасновників.
100 – це те, що нам важливіше всього було донести до користувачів, що 100 співзасновників дуже важливо зібрати.
Угу.
Прогрес-бар, що 9 зі 100 вже з нами, 112 на розгляді. Приєднуйтесь до людей, які вже змінюють Луцьк, різні люди, одне місто, різні люди. Цей сайт на фоні минулого – це просто небо і земля. Бо тут і по копірайту все дуже добре зроблено, і по візуалу, і по брендингу.
Ну, виходить, що люди, які створили цей сайт, їм не було не байдуже, чи прочитають цей текст, чи не прочитають.
Саме так. Воно є, коли
Треба принести ідею, і ти тоді думаєш, а що ти хочеш все ж таки передати, щоб не наговорити зайвого, щоб це не відволікло, щоб і ти знаєш, що ти маєш сказати кафе, яке об'єднує 100 підприємців, і не просто так, тому що ми є різні, але нам потрібно жити в одному місті і в одному місці. Все, полетіли далі. Як виглядатиме, візію будуємо. Тут можна подивитися концепт, напевно, він буде скачуватися. А, о, дуже гарно.
дуже гарний попап. Дивись, фіксується кнопка "закрита", все на фоні блюриться,
Дуже гарний попап. Угу. Така презентація в презентації.
і велика кнопка "долучитись".
І ти можеш поширити цю презентацію, це як концепт, коротше, сторінка subpage. Знову, це крута платформа для реалізації. Ну, мені не подобається, коли це крута платформа. Ну, окей, супер, нехай буде. Крута платформа.
Абстрактно.
Ну, дуже, так, дуже. Навіщо щось робити, що не круто? Долучайся. О, це класний.
Класна мікроанімація, класні кольори, які компліментують один одного.
Це щось. І що ми любимо робити? Клацати на технічні сторінки.
Блін, мікроанімації дуже класно. Тобто дуже
А, ну це, в принципі, ми говорили в першому цьому сайті, що от можна по скролу викидати менюшку, да, і воно буде гарно виглядати.
по скролу.
І ще мене цікаво натиснути сюди, куди воно відведе.
Співзасновники, ти і сам долучаєшся. Ти бачиш, хто вже є.
Хто є, і ти можеш подивитися.
Карточку людини.
Ого.
Привіт, дивися в форматі чата, все. Тобто ти вже пізнаєш, хто тут є.
Добре, якщо я натисну сюди. А, ну класно, що воно дає назад, а не закриває повністю.
Все, що потрібно. От, ну, насправді есенціалізм, тобто ми Можливо, першочерговий текст там був в 10 разів більший, але люди, які розуміють, як будуються сайти і як керувати зчитуванням, да, і поглядами користувачів, вони розуміють, що це треба все діло формувати в ємні заголовки, просто там по 2-3 речення в одному в'юпорті, все достатньо.
Угу.
Пояснити і транслювати ту місію, ту ідею, яку має нести цей сайт, оця ідея, цей проект.
Ну так. Якщо ідея все ж таки пояснити, а не вивалити інформацію.
Да, бо, звісно, ми можемо тут вивалити газету, але чи це буде працювати? Навряд чи.
Тому важливо ці відносини будувати ще з замовником там, чи з клієнтом на самому початку, цей вайб, намагатися його відкопати все ж таки, чи є така мета в людей, донести ідею, чи є мета все ж таки просто побудувати сайт, щоб був сайтом, і на цьому етапі вже мечитись чи не мечитись, бо тому що можна робити просто проекти, а можна робити і такі проекти, які мають impact, вдумливо і виносити для себе користь, робити користь для суспільства, і це, в принципі, дуже, дуже nice.
Сайти так не працюють. 10 з 10 це сайт для мене.
Ну, 9 з 10, тому що був попередник, який також дуже цікавий. Далі.
Давайте останній сайт на сьогодні у нас це сайт Gertz, і це в нас, окей, ми почитали вже тут, що це сертифікована та перевірена часом продукція. Яка саме, не зрозуміло. Очевидно, що фотографії військових, ну, натякають, що саме це за продукція.
Натякай. Мені здається, що цей фон, ти його просто не пізнаєш, і я його дуже так далеко впізнаю, що ці крапочки, білий або темний, то це є така фактура, яка використовується у цілі в тирах.
Бронеплитах якихось.
От вони якісь такі теж.
Угу.
Чи то друк там завжди неякісний, чи то є спеціальні оці цілі, що вони мають отаку фактуру.
Ну да, тут можна побачити, отут на цих мішенях.
Ну, може, та.
Це як картон якийсь, але не
Та, чи він спеціальний картон? Ну, це ніби люди, які постійно стріляють, вони впізнають оцю штуку. Типу, і це для них зразу такий маячок, що це свій товар.
Ну, мені здається, що це би можна було цікавіше зробити цей екран. Ну, слайдер швидко скролиться, і ти, ну, одразу, як тільки переходиш, не до кінця ніби розумієш, що саме тут пропонується тобі. Влучність кожного пострілу щось.
Добре, чи це e-commerce, чи це...
Да. Я би, напевно, оцей перший заголовок би залишав, а оці всі остальні вже, можливо, внизу так меншими карточками.
Окей.
Ідеальний вибір для тренування, доставляємо по всій країні.
Ну, дивись. Сертифікована, перевірена часом продукція.
Або тут дописати текст.
Отут чуть-чуть, слово «продукція» потрібно замінити уже більш конкретним, тому що це може так само відноситись до косметики, до будь-якого бізнесу, сертифікований, перевірений часом.
Дописати текст тут.
Чуть-чуть уточнити продукт і для кого полетіли.
Тоді сертифікований та перевірений часом виробник мішеней.
А, це виробник мішені?
Да, ну так воно і виходить, тут так написано.
А, ну да, я думав, що це зброя.
Ні, от це мій прикол, чому ти побачив, і ти не зрозумів.
А, ну все окей, да, я не зрозумів. Але я впізнав, бачиш, мішень.
Да, пізнав мішень. По навбару все nice, там мішені, чому ми нам довіряють, державні закупівлі, доставка, номер зразу дзвонимо і допомогти. Гарні анімації, цікаво.
А, ти дивись на нього.
Smooth scroll по сайту, ну цікаво, дали цей скрол, окей.
Дивись.
Карточки товару пішли усі.
Дивись, ну в них оце дуже класно. Да, оце перший виробник мішеней. Це сильно.
Це треба лишати, би щоб лишалось на екрані постійно.
Сертифікований. Все, оце туди закинути, наша перевірена часом.
Да.
Типу, яка різниця? Ти стріляєш ту мішень, вона живе там рівно там 15 хвилин.
До того, як ти по неї постріляв.
В принципі, цього достатньо. І тут забагато, напевно, testimonials ів, які ти не читаєш, тому що вони рухаються.
Так.
І це якраз, якщо порівняти до попереднього продукту, залишити есенцію, оцю основну ідею, яку треба прочитати, і людина точно прочитає, бо вона єдина.
Та. Все остальне нижче вже давайте.
Та-та, 100%.
Перший екран — це захопити увагу, чітко транслювати, що ви робите, все, далі все остальне нижче.
Якщо це поміняти, мені тепер дуже сильно подобається цей сайт.
Мені подобається, що вони отакі використовують кути, відповідно, це теж в мішенях використовується.
Ну, та.
І люди, які, очевидно, військові, вони це щитують одразу.
100%.
Круто, круто, круто. І прикольно по наведенню вся інформація також випливає знизу.
Технічно, да. Оце таке рішення, яке мінімальне замовлення зразу.
Дивишся кольори. Файні, файні, файні карточки. Поки не будемо натискати замовити, дивимося, що там нижче є. Чому варто обирати нас? Все супер.
Ну, норм, та.
Прочитали, побачили.
Якість. Ну, може, фотографії гарантована якість, це що, мішень. Можна чуть-чуть було по-іншому, би, напевно, показати.
Ну да, показати близько просто.
Якось рвуть, або якусь анімацію, або кусочок відео, і хтось там рве чи не рве.
Або макрозйомку, прям, щоб бачили люди текстуру ось цю.
А, ну та. Виготовлення теж можна було би зняти якийсь конвейер і упаковка.
Доставка. Ну, типу, що все упаковано докупи.
А, ну зручна доставка — це можна показати людину, яка не виходить з хати і отримує це там, чи не виходить з офісу. Ну, вдома стріляє.
І в себе вдома стріляє.
Доставка, оплата, в принципі, це зрозуміла штука.
Тут якийсь лишній елемент, трошки, ніби він не звідси. Трішки поїхали кути.
Фактура, окей.
Да, бо бач, у нас різні трошки тут кути оцих зрізів.
А, та.
Тут ось таке, тут ось таке. Тут видно, що трошечки поїхало все.
А, та їх малювали просто.
Да. Трошки неправильно підготували під верстку ці карточки.
Бляха-муха. Його, напевно, може, в цьому в пейнті малювали.
Та ні, просто.
Чуєш, а може це кастом, бо оці фігури ну, ріжуть вручну, а не...
І це вони тут транслюють теж так?
І вони собі так потранслювали.
<laughs> Було би добре, якби було так, але, скоріш всього, просто, ну, очевидно, що на розробці отакі кути неможливо зробити. Це тільки SVG-шкою викачується.
Чого? Ну ти дав, ну та.
Да, тільки SVG-шкою, але це навіть не SVG-шка, як мені здається. Да, це PNG, скоріш всього.
Окей. І він, типу, дуже давній. А цей кусочок, бачиш, хтось залатав його.
Ну, тобто. А.
<laughs>
Да, це поверх. Ну, ти поняв, в чому прикол, що вони зробили?
Ну вони зробили...
Прямокутник, а поверх прямокутника зробили ось ці обрізи PNG-шками. Тобто на розробці зробили, це костелі пішли.
Ну да, це дуже странне рішення. Ну, це, мені здається, це складніше оце зробити, ніж просто намалювати.
Це треба було просто SVG-шками викачувати ці карточки, і їх треба було би робити по-іншому, щоб вони різинились. Бо через якраз цю штуку, то в нас кути трошки пляшуть оці.
Може, це домальовували вже потім, тобто такі іноді буває, що замовляють якусь концепцію перших двох блоків в нормальній студії, а потім по ціні не зійшлися, скопіювали, попросили студента, і студент, в принципі, наробив. А може, це все ж таки ця ідея, бачиш, бо дивись, тут ця лінія з одного боку, там з іншого боку.
Оці лінії теж. Я там, мені здалося, що вона тут лишня, але вони тут, бачу, на фоні їх розкидають. Ну окей, типу, таке теж рішення.
Хаос такий.
Да, можливо. Прикольно, мені дуже подобається цей герб. <laughs> Класно він виглядає. Ось ще тут переходить в інший фон. Жалко, що хедер не фіксується navbar, бо в якийсь момент ми хочемо там зробити якусь заявку чи позвонити, а його немає.
Угу.
І тут ще в кнопці немає тої анімації, що в хедері, там дуже гарно текст з'являвся так.
Угу.
Тут він чомусь так не з'являється.
І це
І малесенький-малесенький футер.
А він повторює.
Повтори navbar, але тут теж чомусь немає цього ховера.
Так.
Чомусь пропав ховер. Дивіться, який крутий тут був ховер, нагадаю. А на тих всіх кнопках чомусь його вже немає.
Угу.
Я би залишав далі.
Як пуля, яка крутиться.
Да. Давай ще подивимося, як йде flow, і все, і будемо рухатись.
Давай. А тут замовити.
Давайте Арсен тест. Раз, два, три, раз, два, три. Все, очікуємо на дзвінок.
Понятно. Ну що, я ставлю цьому сайту 9 з 10. Він мені подобається, в принципі, навіть на такі всякі нюанси, які тут виникають, вони цікаві і вони дають цю ізюминку унікальності.
Я ставлю, напевно, 8 з 10, бо тут достатньо було проблем в першому екрані. Ну і, власне, псує враження, оце трошечки каша з цими кутами. З візуальної точки зору можна було б зробити краще. По маркетингу, мені здається, все гаразд у них по блоках і так далі.
Ну, у мене не псує. Супер.
Отже, друзі,
А ви ставте лайк. Завершуємо.
ставте лайк і до зустрічі. Пишіть коментарі також.